Потім на уроки йду.
Мирослава найменша з чотирьох сестер у родині. Живе та навчається у Кмитівській школі-інтернаті. Улюблений предмет Вперше потрапивши до центру розваг, прагнула скоріше зайти на роледром.
Фізкультура.
Катання на роликових ковзанах захопило й Любов Петренко.
Не знаю, наче ти летиш, відчуття.
Люба має мрію. По-перше,
Я хочу в Індію поїхати.
по-друге,
Всі рідні, щоб були рядом зі мною.
усі 20 дітей, котрим випала нагода взяти участь у акції «Посмішка дитини», окрім того, що не мають когось із батьків або зовсім залишилися без батьківського піклування, належать до особливої категорії.
Діти з особливими потребами, цікаві діти. На них ми використовуємо різноманітні форми розвитку, навчання. Вишивають, малюють, танцюють, співають, в'яжуть з бісера дуже чудові роботи. Взагалі дітки в нас молодці. Їм дуже подобаються різні такі розвиваючі вправи, ігри.
«Посмішка дитини» та подібні їй заходи допомагають дітям незахищених категорій відчути турботу громадськості, зазначає голова Коростишівського осередку молодих регіонів Павло Позняков.
Такі діти відчувають підтримку з органів як влади, так і органів громадських організацій, яка пов'язана як і в наданні матеріальної допомоги, так і в наданні психологічної, соціальної допомоги від волонтерів, від громадських організацій, в тому числі і від громадської організації «Молоді регіони».